На дворі літо, в якому радість і смуток водночас. Ось-ось здійсниться заповітна мрія. Світ невідомий кличе вдалеч нас.
Доброго дня, шановні пані та панове, дорогі друзі, шановні батьки, гості, щиро вітання вам, дорогі викладачі, майстри виробничого навчання, куратори груп, батьки, студенти та всі присутні гості.
Ми раді вас вітати у цей чудовий урочистий день. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Сьогодні вас, випускники, вітає Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні випускники, вітаю вас з завершенням нашого навчального закладу. Дякую вам за те, що ви обрали наш заклад для отримання тих знань, які вам знадобляться в майбутньому. Цей нелегкий час для нашої країни, я думаю, наші викладачі приложили максимум зусиль для вашої гідної освіти, яка знадобиться в майбутньому для працевлаштування. Хочу вам побажати здоров'я, щастя, удачі, мирного неба, найперше, найскорішої перемоги і гідного застосування того диплому, який ви отримали в нашому закладі освіти. Дякую.
24 лютого 2022 року час зупинився.
Цю дату український народ не забуде ніколи. О 4 ранку, як колись Гітлер, Росія завдала повітряних ударів по території України, розпочавши повномасштабну війну проти нашої держави. Ракети летять в Україну. В цей день в кожного українця серце стискалось від страху і болю.
І зараз вони продовжують нещадно знищувати наші міста та села. Але не дивлячись на це, наші випускники роблять свою справу, добре навчаються і мріють про майбутню вільну, мирну Україну. І знають, що їх знання стануть у нагоді для розвитку країни і її відновлення.
Які ж вони, випускники 2025 року? Наші випускники завжди на позитиві, оптимісти, вміють знайти вихід із будь-якої ситуації. Вони поетичні натури, шукачі яскравих вражень та незабутніх емоцій, готові до неординарних вчинків та не бояться залишитися собою.
Тисяча професій народжуються і зникають, та вічно житиме найдавніша професія з них – професія педагог, майстер виробничого навчання. Бути випускником нашого коледжу почесно і престижно.
Харківський державний професійний педагогічний фаховий коледж імені Вернадського. Це територія, де панує атмосфера пошани і любові. В нашому коледжі, де вчаться професійної майстерності, відбуваються різні події, бо навчаються у ньому студенти з багатьох регіонів України.
Шановні випускники, вітаємо вас із завершенням навчання. Бажаємо вам впевненості у своїх силах, наснаги та терпіння на шляху до професійних звершень. Нехай кожен день приносить вам нові можливості для самореалізації, а здобуті знання допомагають долати будь-які перешкоди. Не забувайте про свою алма-матер, яка завжди рада бачити вас з новими досягненнями. Щасливої вам дороги!
Є чудова цитата однієї австралійської письменниці: «Від лікарів і вчителів усі чекають дива, але коли воно станеться, ніхто не здивується». Ви, дорогі викладачі, творили для нас дива.
За кожним вашим успіхом стоїте ви. Тисячі слів не зможуть висловити наші щирі почуття до вас. Тому залишається лише одне достатньо значуще слово – дякуємо.
Викладачі. Нам як друга родина, але повинні пам'ятати завжди наших рідних батьків та матерів, бути їм вдячними за щастя бути на цьому світі, за кохання і турботу.
В батьківськім домі, сонячнім, духмянім, турбота батька й мамина сльоза – це захист від знедолень і обманів, щоб обминула нас життя гроза.
Минає час не дарма.
Вчиться добре, віримо в вас.
Скоро вже скінчиться війна.
Не почуєм більше сирен.
Не потрібні будуть укриття.
Відбудуємо ми усе.
Стане знов яскравим життя.
Ми співаймо, та пора спинитись, нашим педагогам до землі вклонитись. Діти, вчителі, батьки, ми завжди єдині, в цьому наша сила, слава Україні! Хай від дистанційки ми усі страждаєм.
Скоро буде все гаразд.
Ми це знаєм, ми готові надати допомогу, вірим в ЗСУ і перемогу. Ми співаймо, віримо в майбутнє.
Будуть нас свята і яскраві будні.
Діти, вчителі, батьки, ми завжди єдині, в цьому наша сила, слава Україні!
Тату, я подорослішав. Я справлюсь. Ти тільки вір у мене. Мамо, твої сніданки найсмачніші. Тату, ти мій найкращий захисник. Тату, я буду за тобою сумувати. Тату, ти вчив мене бути мужнім, мій час настав.
Мене бережуть люди у військовій формі, я вдячний їм за це. І я, мої охоронці, хочу вам пообіцяти любити Україну, як ніколи раніше, захищати її щосили, кожен клаптик моєї землі, доки ви захищаєте над нами небо, обіцяю бути опорою для нужденних, плекати і відбудовувати наш дім, доки ви бережете його від ворога.
Кожного з нас береже людина у військовій формі. І ми цінуємо, поважаємо, ми віримо в перемогу України. Давайте хвилиною мовчання згадаємо героїв, наших випускників, які ціною свого життя захищали нашу землю, які загинули за нашу волю, правду, за наше життя. Згадаємо наших випускників, які віддали життя за змогу для нас навчатись у нашому коледжі і дали надію на мирне майбутнє нашої країни.
Кружляє вальс напружені руки, і вальс нагадає про зустріч й розлуку.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай побореш, все покинеш, прийдеш
Сьогодні ми раді привітати вас, дорогі випускники, з досягненням ще однієї висоти у вашому житті.
Хай кожен ваш крок на землі буде осяяний добром і справедливістю. Всім добра і миру, щастя і здоров'я, невичерпаної енергії і натхненного творчого пошуку.
Моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.